Слава Україні! З вами знову я, Петро, і ви знову на нашому каналі Читати Круто Буктьюб. Зараз ви спускаєтесь вниз, тицяєте лайк, підписуйтесь на наш канал і нажимайте дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. А сьогодні я вам розповім про таку книгу, як Скотт Пілігрим. Це комікс, і сьогодні я вам розповім про першу частину. Взагалі їх п'ять книг в серії, також є отака друга, третя, четверта і п'ята. Сьогодні ми поговоримо про першу. І взагалі ми дізнаємося в цій книзі, на початку цієї книги, про самого Скотта Пілігрима, якому двадцять три роки, і про те, що він зустрічається зі школяркою, якій сімнадцять років. Це може здатися доволі дивно, хоч це і є дуже дивно. двадцятирічний хлопець зустрічається з сімнадцятирічною дівчинкою. Дівчиною. А, і потім ми дізнаємося, як вони познайомилися, а, як вони там зустрічаються, про рок-гурт, взагалі Скотта Пілігрима і так далі. Потім ми дізнаємося про те, як Скотт Пілігрим бачить в своїх снах якусь дівчину з рожевими волос... з рожевим волоссям, а, і вона йому здається якось дивною і якоюсь е, такою е, гарною. Потім він її випадково зустрічає в бібліотеці. А потім він її зустрічає на вечірці і так далі. Потім вони, він замовив спеціально е, замовлення, щоб вона йому привезла його кур'єр. Потім вони там, е, він з нею зустрічається на е, першу таку зустріч, чи, можливо, побачення. І далі все це вже переходить в іншу таку доволі дивну і неприємну ситуацію. Якщо ви не хочете спойлерів, то е, краще спочатку прочитайте, а потім дивіться. Він почав, можна сказати так, зустрічатися з новою дівчиною, поки ще не кинув минулу дівчину. Цей комікс доволі таки прикольний, тут дуже, е, такі, дуже такі прикольні ілюстрації, різнокольорові. І також е, те, що таке незвичайне, йому потім прийдеться битися і взагалі приходиться битися з колишніми його нової дівчини. Цього, я думаю, ви ще ніде не бачили, і хоч це начебто якесь е, щось таке любовне, про любов, але я б, я б так не сказав. Тому що тут доволі важлива така, е, як любовна е, с, м, о, лінія, а на ній не така е, На ній не так сильно звертається увага. Якщо в першій книзі так, то в наступних вже більше розповідається про якийсь рок-гурт, там розповідається про, а, про те, як вони билися, як він бився з її колишніми, про якісь там суперсили, про минуле і так далі. Отже, книга доволі, не, доволі незвичайна, її було цікаво читати, а, а також дуже швидко. Отже, я, на мою... Але і в один момент все-таки її читання мені навіть було так трошки ага, зле, <laughs> можна так сказати, тому що е, коли він за цими дівчинами взагалі одна, потім інша, потім він бився з її колишнім, і це <laughs> взагалі трошки дуже незвично, дуже прикольно, і такого я ще ні в яких книгах не бачив. Отже, а ви не забувайте читати українською мовою, читати різними мовами, але тільки не російською, тому що нащо вам це треба. Ну а всім па-па-па-па.